Невже я змінився? О церква моя, чи змінився? Невже я не в Бог твій, що вчора й повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився, Що без інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог твій. Невже ж ти не знаєш, що сила в мені, що в мені лиш потоки живі, але як багато часу моє слово ти Люба, читаєш? Наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені? Я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора й сьогодні я сильний тебе підкріплять. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, я колись і сьогодні готовий тебе, я змітнять. Я люблю тебе щиро, адже ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на Христі я умирав, за яку я терпів, щоби ти лише була прощена, все стерпів для тебе. Задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш так тяжко дивитись, що для тебе мій хрест зовсім цінність свою загубив, що забула про все І бажання не маєш молитись. Але ж я тобі все на Волгофі у улюба простив. Невже я змінився, о церква моя? Не змінився, я той самий відтоді, як в серце твоє поселився. Невже не бажаєш, щоб тож благодаті пролився? Чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я не для того, щоб ти про Голгофу забувши, потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах, а моє святе слово отаке. Мимоволі почувши, ти в турботах забула і не бачу його я в ділах. Я стражданий для того, щоб ти охолола у вірі, щоб тепла була у своїх ти для мене трудах. Щиру ревність тобі я бажаю побачити в мірі, щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь. Який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене піти. Ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні не тліні вінці. Я твій Бог і так хочу, щоб завжди, лиш тільки зі мною говорила про все, не гаразд, про більші журбу, я той самий Творець. Так бажаю я бути з тобою, лиш мені довіряй, ти дорогу нелегку земну. Опочуй же невісту, я в любові до тебе говорю. Я твій Бог, не дивись на принади землі, подивись на Голгофу, на жертву, що я там в любові задля тебе зробив, ти для мене віддай свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти. Ти в оселі моїй у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі, міцно держи. Я тримаю в руках всю селену планету і землі. Я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я, я вирізьбив і хочу, щоб ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив. Не дивися у світ, в ньому щастя не зможеш знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Іди вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе я до неба. У світильнику масло хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду, будь готовою, завжди лиш треба. Насторожі стояти потрібно завжди, кожен час. Я твій Бог, твій отець і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду. І на хмара тебе підійму в ті краї, де вже більше, не згадаєш про горе, про відчай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину. Не марнуй того часу, що я посилаю тобі. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина, його кроки вже чути. Готуйся, невіста. Скоріш.